І знову до трагедії на Львівщині. Внаслідок вибуху на шахті Степова загинуло щонайменше 8 гірників. Під завалами ще залишаються люди. Триває рятувальна операція. Більше інформації у нашого львівського кореспондента Володимира Телюка. Володю, які останні дані про постраждалих?
Вітаю, Анно. За попередньою інформацією, вибух стався близько 12:46 у селі Глухів Сокальського району на шахті номер 10 Степова відкритого акціонерного товариства «Львіввугілля». За інформацією Державної служби надзвичайних ситуацій, внаслідок вибуху сталося обрушення гірської породи на горизонті близько пів кілометра в 119-му конвеєрі. В цей момент на цій шахті працювало 172 гірники, 34 з них безпосередньо знаходилися на тій ділянці, аварійній ділянці. Станом на зараз вже відомо, що 8 чоловік загинуло, ще 6 чоловік витягнули на поверхню. Зараз їх доставляють у лікарні Червонограда. Доля ще 20 гірників залишається невідомою. За інформацією, яку дали нам в облдержадміністрації, голова Львівської облдержадміністрації вже заявив, що шахта працювала у штатному режимі, нічого надзвичайного не відбувалося, не було ніяких перенавантажень і що стало причиною вибуху, буде з'ясовувати спеціальна комісія, і на місці чекають спеціальну урядову комісію. Тривають рятувальні роботи, на місці працюють представники Державної служби надзвичайних ситуацій, а також Міненерго. Наразі це все. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Анно?
Дякую. Володимир Телюк про вибух на шахті у Львівській області. Відомо про 8 загиблих і доля ще 20 гірників залишається невідомою.